Слідуючий прийом у нас мозковий штурм. Який океан досліджували на уроці?
Атлантичний океан.
Повна відповідь.
Ми сьогодні на уроці досліджували Атлантичний океан.
Які материки омиває Атлантичний океан? Яна?
Північну Америку, Південну Америку, Африку і Євразію.
Паша?
Антарктиду.
І Антарктиду забула. Як визначаються межі Атлантичного океану з Тихим і Індійським океаном?
Межі Атлантичного океану із Індійським визначаються по меридіану.
По меридіану. Слідуючий прийом – це мікрофон. Ви повинні дати відповідь на таке запитання. Що ви відкрили сьогодні на уроці для себе?
Я сьогодні на уроці відкрив те, що Тихий океан схожий на Атлантичний. Я сьогодні на уроці відкрила те, що в Атлантичному океані є червоні бурі та зелені ці, які, водорості. А я сьогодні на уроці відкрила те, що масова загибель дельфінів у Чорному морі.
А я сьогодні відкрила для себе на уроці, що в Атлантичному океані водяться багато тварин.
Я відкрив сьогодні на уроці, що у в океані існує морський патруль до сьогоднішнього дня.
Я сьогодні на уроці відкрила, що в Атлантичному океані дуже багато холодних і теплих течій.
Я сьогодні на уроці відкрив, що е, Атлантичний, Атлантичний океан омиває п'ять материків, і що Атлантичний океан охороняють два е, великі охоронці – мис Горн і мис Бур.
Я сьогодні відкрила на уроці, що е, хребет Атланти... Атлантичний сімнадцять тисяч кілометрів.
Я сьогодні відкрив на уроці, що лабораторська течія виносить небезпечні айсберги.
Я сьогодні відкрила на уроці, що в Атлантичному океані в тисяча дев'ятсот дванадцятому році затонув «Титанік».
Я сьогодні на уроці географії дізналась те, що Атлантичний океан найбільш досліджений.
Я сьогодні на уроці дізналась, що в Атлантичний океан багато викидають відходів та нафти. На сьогоднішньому уроці географії я для себе відкрила, що Атлантичний океан лежить в усіх кліматичних поясах.
На сьогоднішньому уроці я відкрила те, що Атлантичний океан подібний з Тихим океаном, і те, що берегова лінія порізана більше в північній півкулі, ніж у південній, і те, що він має багато морів, островів, проток, заток.
Молодці. Багато запам'ятали і багато всього дізналися. Кожен для себе якусь часточку з нашого уроку винесе. Ну, а тепер же слідуючий етап нашого уроку – це оцінювання. Давайте оцінювати за таким критерієм, хто відповідав без запиночки, хто більше відповідав на уроці, який матеріал зібрав і виклав для нас. І так, оцінюємо. Найкраще працював на уроці і найбільше було в його матеріалу. І так? Катя, кого виділяєш?
Я гадаю, що найкраще на уроці працювала Марина, Альона, Волошина.
Все. Щоденнички подать на оцінки. До побачення.